Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада», це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про закон про мови. Гість нашої студії Володимир Фесенко, політолог і глава Центру політичних досліджень, та якщо я не помиляюсь, дуже вдячна, що ви прийшли. Насправді, от ви сказали, що в одному з інтерв'ю, що Янукович таким чином підписанням закону хотів нібито знайти от компроміс і е, перед Путіним не хотілося, да, от так от бути.
Ні, в даному випадку е, справа не в Путіні.
Яким чином, що це було взагалі? Ага.
Е, і е, думаю, що те, що перед поїздкою Путіна, приїздом Путіна в Україну ухвалили цей закон, була така версія, що це подарунок.
Угу.
Насправді ні. Якщо б хотіли зробити подарунок і підписали б, а був такий тривалий конфлікт. Насправді Янукович шукав компроміс для себе. Це не був такий загальний системний компроміс суспільно-політичний. У нього була подвійна ситуація, певний конфлікт інтересів. З одного боку, він голова держави. І він не зацікавлений в тому, щоб було збурення навколо мовного питання, був розкол суспільства за мовним принципом. Як голова держави він в цьому не зацікавлений.
Угу.
Навпаки, він зацікавлений в стабільності. З іншого боку, він обирався, перш за все, голосами російськомовних виборців України. Він обіцяв їм підвищення статусу російської мови.
Так.
Крім того, зараз партія регіонів, його партія, його рідна партія, яка допомогла йому стати президентом, на яку він спирається політично і в Верховній Раді, і в системі виконавчої влади, ця партія йде на вибори, зокрема, просуваючи мовне питання. Знов-таки тому, що значна частина їх виборців – це російськомовні громадяни.
Угу.
І мовне питання – це завжди одна з фішок партії регіонів. І що робити в цій ситуації? Я думаю, у нього не було іншого виходу, як підписати цей закон, враховуючи інтереси і своїх виборців, і своєї партії, але він мав компенсувати, нейтралізувати негативи, пов'язані з цим законом, негативи для держави і для суспільно-політичної ситуації.
Угу.
І тому, підписуючи цей закон, він зробив і певні зауваження, і в той же час виступив з пропозиціями, спрямованими на те, щоб і законодавчо, і в системі виконавчої влади посилити статус української мови. Це і розробка державної програми розвитку української мови, і підготовка відповідних законодавчих пропозицій вже до ухваленого закону.
Угу. Ну от, якщо тут е, відразу виникає дуже багато запитань, по-перше, з, з приводу того, чи було е, єдиним там і найважливішим виборців Януковича те, щоб була мова, звичайно, ні, да, наприклад.
Звичайно, ні. Можу, можу сказати, звичайно, ні.
Це один із цих аспектів. Потім з приводу підтримки української мови так само, ну, програму поки її розроблять, поки далі все це запрацює, вже російська мова може вкорінитися і, і зробити свої справи, як в Білорусі, приміром.
Мгм. Так. От е, відразу відповім.
Да? От.
Ну, по-перше, у нас дуже відрізняється ситуація від білоруської. По-друге, е, я ж кажу, це не зовсім в інтересах президента.
Угу.
Йому треба було для себе знайти кон, е, певний компроміс інтересів, подолати оцей конфлікт інтересів. І як це буде зроблено, вже очевидно. Е, в рамках виборчої кампанії, да, тема мови, зокрема просуванню прав російськомовних громадян України, вона буде домінувати. Uh-huh. А, а от після виборів акцент буде зроблено на іншому, на те, на тому, щоб гарантувати статус е, української мови як державної. Я взагалі не виключаю, що може виникнути зовсім е, неоднозначна ситуація. Ну, наприклад, якщо б у нас була розумна опозиція, вона б зараз вже готувала не просто на е, скарги до суду, а звернення до Конституційного суду. Я нагадаю, у нас була свого часу ситуація з законом про червоний прапор.
Угу.
Закон був ухвалений, викликав масу збурень.
Угу.
Ми пам'ятаємо події дев'ятого травня у Львові. І закон був підписаний президентом, але він викликав серйозні зауваження, критику в суспільстві. І після, ну, через певний час, буквально через місяць, він був скасований Конституційним судом.
Угу.
Може бути така ситуація з мовним законом. Я взагалі вважаю, що от якщо будуть працювати над законодавчими пропозиціями з мовного питання, я думаю, що все ж таки будуть працювати, то треба взагалі розробляти новий закон. Тому що закон Ківалова-Колесніченка – це не закон про засади державної політики в мовній сфері, це закон про державні гарантії мовах, мов національних меншин.
Угу.
Українська мова там згадується, скажімо так,
Угу.
лише згадується, особливих гарантій там нема. І тому треба збалансувати ситуацію в мовній сфері. Як збалансувати? От державна програма розвитку української мови – це один напрям. Я взагалі вважаю, що треба це не просто на рівні виконавчої влади зробити, треба законодавчо ухвалити цю програму, щоб посилити її статус.
Ну, звичайно. Угу, угу.
А з іншого боку, на мій погляд, варто розробити новий або нову редакцію, або взагалі новий закон про державні засади мовної політики.
Ну, нібито вже розробляли, один з депутатів пропонував там, так.
У нас, я вам скажу, <laughs> у нас було близько десятка різних варіантів. Причому і в цьому скликанні Верховної Ради, і раніше всі розуміли. Попередній закон про мови, він ухвалювався ще в часи Радянського Союзу, вісімдесят дев'ятий рік. І він морально застарів, і, ну, скажімо так, треба було відповідно до Конституції ухвалити новий закон. Проте навколо мовного питання завжди йде боротьба інтересів – політичних, ідеологічних, електоральних. І зараз парадокс ситуації в тому, що трошки виграє партія регіонів від цього.
Але може виграти і опозиція. Вона буде мобілізовувати всіх противників цього закону. І тут питання, хто більше виграє. Об'єднана опозиція, Свобода, партія Кличка там намагається щось виграти на цьому.
Угу.
Так що боротьба, звичайно, звичайно.
Це більше передвиборча боротьба буде, чи все-таки вона триватиме і після виборів?
Ні, ну, по-перше, головним чином це буде передвиборна боротьба от в рамках парламентської виборчої кампанії.
Угу.
Але це не означає, що все, вибори закінчаться і про мовне питання забудуть. Ні. Нагадаю, що в передвиборній програмі партії регіонів йдеться про те, щоб надати російській мові статус державної мови. Тобто, а ні, ну вона, раз питання поставлено, <laughs> вибачте, пацани сказали, да, треба, треба реалізовувати.
І вона все-таки має надати. Пацани, <laughs> отвечать.
Да. А, ну, насправді, знов-таки, це їх виборці. А, ідея достатньо популярна в їх середовищі.
Угу.
Оскільки починається робота в рамках конституційного процесу, буде працювати Конституційна асамблея, я не виключаю, що деякі депутати від партії регіонів висунуть цю ідею. Але ми бачимо, і в адміністрації президента лунала серйозна критика проти закону Ківалова-Колесніченка. Я просто переконаний, що в Конституційній асамблеї буде е, е, дуже багато критиків е, ідеї надання е, російській мові статус другої державної.
Ну, зрозуміло, але чи вплине Конституційна асамблея на події в Україні?
Але от дискусія буде. Справа в тому, ну як вплине, вона буде, функція Конституційної асамблеї вже після виборів, узагальнювати різні е, ініціативи в рамках основного закону.
Угу. Чи не буде так, що це все дарма, оці всі конфлікти зараз відбуваються?
Ні, ну, знаєте, вони не дарма хоча б тому, що виник привід для дискусії.
Хоча насамперед в суспільстві, мені так здається, і як казали експерти, то не було такого прямого конфлікту питання саме з мовного.
Ні, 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 ні. Ну, насправді дійсно, і це підтверджують соціологічні опитування, що у нас багато інших, більш актуальних, більш гострих суспільних проблем, соціальні, економічні, деякі інші.
Угу. Угу.
Але навіть виборчий процес свідчить, якщо на кожних виборах, на кожних виборах, і на президентських, і на парламентських, мовне питання грає, якщо на нього відгукуються вибори, виборці, значить воно не, не другорядне.
Угу.
І я прихильник того, щоб от це питання вирішувати не під вибори, а в спокійних умовах, міжвиборний період. І краще, щоб це робили не політики, які хочуть використати це в своїх партійних інтересах.
Хто це може вирішити?
Фахівці, фахівці. І хай фахівці шукають модель збалансованої мовної політики, де буде гарантований статус української мови як державної, тому що це фактично е, е, такий державницький підхід. Якщо держава розвивається на базі української культури, української мови, це фактично такий державотворчий чинник, то треба це враховувати.
Угу.
З іншого боку, ігнорувати права, інтереси російськомовних громадян України було б не зовсім правильно. Тут просто треба знайти оптимальний, нормальний баланс інтересів.
Але його не просто знайти.
Ну, невже у нас так е, пригнічуються російськомовні громадяни?
Да не пригнічується, але ігнорувати питання теж не можна. Я просто наведу конкретний приклад, коли це вдалося зробити, mm-hmm. і достатньо довго це працювало. Конституція України. І тоді були гострі дискусії. Комуністи тоді наполягали на державному статусі української мови. Націонал-демократи, значна частина таких нейтрально налаштованих депутатів виступали категорично проти цього. Знайшли формулу.
Ви кажете про російську мову, так?
Да, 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 да.
Угу.
Знайшли нормальну формулу. Державний статус української мови був зафіксований в Конституції України, але російська мова була виділена з загального списку мов.
Угу. Угу.
І там йшлося про гарантування мовних прав різних груп українських громадян.
А відповідно до цього нинішнього закону, який ще не підписаний, російська мова так буде підтримуватися, а інші регіональні мови не будуть?
Ні-ні-ні. Тут що треба розуміти? Цей закон не означає автоматичного посилення статусу російської мови.
Тільки російської, а інші?
Ні, а і мов інших регіон...
І, і інші мови.
да, національних меншин. Як це буде відбуватися? Закон просто створює певні умови для місцевої влади, точніше для органів місцевого самоврядування. Якщо місцеві депутати вважають, що на їх території треба підняти статус або російської мови, або, наприклад, угорської мови в Закарпатті, або румунської мови в Чернівецькій області, да, або е, кримсько-татарської мови е, в Криму, вони це можуть зробити. Це їх право. Закон надає такі права. Інше питання, про яке треба пам'ятати – фінансування. А тут же депутати місцеві мають розуміти, да, ні, ні, ну да, що краще, на що краще виділити кошти?
Вирішують, так? <laughs> Кого фінансувати?
Трошки, наприклад, допомогти освітянам і виділити кошти на розвиток освіти чи медицини в своєму регіоні, чи виділяти кошти на е, реалізацію мовної політики в своєму регіоні.
Угу.
І хай порадяться своїми виборцями, що краще зробити. Так що я б не драматизував занадто ситуацію.
Угу. Ну, добре, якщо говорити про фінансування, якщо казати про використання в державному, між державними службовцями тої самої російської, там, угорської мови.
Ні, от навіть цей закон, якщо його почитати уважно, він наполягає. Тут він не відступає від Конституції України. Да, якщо ти державний службовець, ти маєш використовувати обов'язково українську мову. Там, де сфера використання саме державної мови. Інша річ, от чого побоюються захисники української мови, я думаю, що побоюються не безпідставно, що на місцях, на місцевому рівні можуть скористатися тим законом таким чином, що фактично до мінімуму будуть звужувати використання державної мови і більше, да, української мови як державної, і більше будуть використовувати місцеві мови.
Угу. Української.
Це дійсно може бути, така небезпека, такий ризик існує. І тут же питання державних органів.
І врегулювання, звичайно.
І президента, я підкреслюю, президента як гаранта Конституції, і е, прокуратури, і інших наших уповноважених органів слідкувати за ситуацією, щоб статус української мови як державної він не е, принижувався і щоб тут, ну, все ж таки е, конституційні засади працювали.
Угу, угу, так. Але все-таки треба буде змінювати, да, і документацію, якщо російською захочуть.
Ні, не обов'язково.
А як, як можуть...
Не обов'язково. Знов таки, це рішення місцевої влади.
А як зможе, наприклад, місцева влада домогтися, там, я не знаю, щоб їй відповідали російською?
Якщо... Ні, ні, ні. От дивіться.
Якщо, ну, от і...
Ситуація така. Якщо вони вирішили, да, щоб хай буде е, мовою документообороту не тільки українська мова, да, вони не можуть замінити використання української мови російською або угорською, наприклад.
Так.
Ні.
Але мають право користуватись.
Паралельно не мають, ні, вони мають право користуватися, але паралельно з використанням української мови як державної можна дійсно.
Звертати. Угу.
Вони ухвалюють рішення, що документи будуть друкуватися, готуватися і друкуватися не тільки українською мовою, а й російською, наприклад, угорською чи румунською, да, чи кримськотатарською.
Угу. І угорською. А якщо ті, хто отримують листа там державного, да, від регіону, де написали угорською мовою, то виходить, треба ще й перекладача, аби перекласти.
Ні, ні, обов'язково має бути копія або оригінал української мови.
Копія.
Обов'язково. І от якщо це буде ігноруватися, це підстава, перш за все, для прокуратури, скажімо так, спростовувати такі дії, ну і фактично карати за такі дії.
Угу. Це не додасть окремих ще конфліктів додаткових на підставі мови в Україні взагалі, як ви вважаєте?
Ну, вже додало в рамках виборчої кампанії, звичайно, це додає конфліктності, ми це бачимо, і сутички перед українським домом були, і, і ну, да, ще закон, і між іншим він не відразу запрацює.
Угу. Угу. Тим більше, ще закон не працює.
Я ж кажу, тут е, є певні терміни по різних статтях. По-друге, е, мають бути рішення місцевих органів, е, місцевих рад, і тільки після цього, да, деякі статті можуть запрацювати. Але знов-таки в багатьох питаннях я вам скажу, навіть е, е, дуже часто місцеві органи влади, вони намагалися це робити раніше, але не було законодавчих підстав, і це викликало конфлікти. І зараз ситуація буде теж неоднозначна. От якщо в рамках навіть цього закону будуть виходити за конституційні межі, це буде підстава для правового конфлікту.
Угу.
А політично конфлікти будуть. Я переконаний, тому я кажу, що обов'язково після виборів треба повернутися до цього питання і виправити ну, недосконалості цього закону, там їх багато. Якщо там будуть принципові якісь речі, які суперечать Конституції, треба звертатися до Конституційного суду. І врешті-решт треба законодавчо сформулювати збалансований мовний закон.
Оце і все, та? Тепер чекаємо виборів і те, що відбуватиметься.
Ну, на жаль, сталося те, що сталося.
Більше зараз жодних...
<laughs> А, ну, це було, мені здається, ну, якщо правляча партія вибрала таку стратегію, де мовне питання було одне з ключових, їм треба було звітувати перед своїми виборцями, якщо обіцяли підвищити статус російської мови, ну, от це зробили.
Так і чек...
А далі просто треба виправити от, ці негаразди, ці проблеми, які виникли.
Угу. Тобто доопрацювати, як сказав Віктор Федорович.
Доопрацювати, да-да. І, зокрема, проконтролювати з боку президента підготовку державної програми розвитку української мови.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, будемо чекати. Я вам дякую за експертну оцінку ситуації. Нагадаю, гостем студії був політолог Володимир Фесенко. Залишайтеся на парламентському каналі Рада, адже ми робимо політику зрозумілою.